На зв'язку магазин broarmor. І сьогодні у нас дуже цікаве порівняння. Це у нас е, стандартний шолом З С У, який видає держава, ПАС Джі Ті в народі називається. Ми його будемо порівнювати по всім характеристикам з нашим комплектом шолому Міч. І перше, що нас цікавить, це комфорт при довгому носінні та постійному використанні в бойових умовах. Тут у нас кріплення типу Boa Plus, достатньо стандартна процедура, а, а от з подушками є питання. А, Тут у нас просто якась сітка і внутрішня сторона, ніякого пом'якшення немає. Є м'які подушки тільки по краях голови і ось такий ободок, але тут іде пластикова вставка внутрішня, і вона дуже тверда. А демпфер з наружної сторони, він дуже м'який і буде прожиматися та цей пластик натирати голову, якщо постійно використовувати шолом. Порівнюємо з шоломом Міч дві тисячі від компанії S X E Group. Тут у нас кріплення також типу Boa Plus. А також, якщо поглянути на підвісну систему, на подушки, тут у нас два шари подушок, тому що два шари подушок вам дають варіативність. Наприклад, якщо будете взимку носити з шапкою або влітку з балаклавою чи на голу голову. І тут у нас така історія, що на стандартному шоломі від З С У немає ніякого доп. Навісного на ньому. Тобто це просто котелок, який захищає від уламків, вражень і все. Ну а тепер розглянемо ось такий комплект від нашого магазину. Це у нас шолом Міч, який по своїм захисним властивостям такий самий, як і стандартний шолом від З С У, але він має бокові рейки та передній шрауд. На передній шрауд можна кріпити GoPro, можна кріпити П Н В. На бокові рейки у нас в нашому варіанті є кріплення Чебурашка, на якому кріпляться навушники М тридцять один активні і ліхтар. Ну, із додаткового тут більше велкро-панелей для кріплення шевронів, патчі та іншого. Це більше вже такі плюшки, але ви всі їх полюбляєте. І головне, що я вам хотів показати, це вага цього шолому, нашого комплекту і стандартного від З С У. Тут у нас рівно тисяча сімсот п'ятдесят грамів. Це у нас просто котелок без додаткового навісного. А тепер дивимось комплект від магазину broarmor. Це у нас з навушниками, з кріпленням, з ліхтарем тисяча дев'ятсот грамів. І все це дає можливість більш комфортного носіння шолому з кріпленнями, навушниками, з кучі патчів, з ліхтарем, з камерою, з ПНВшкою, з, з усім, що вам потрібно, а також на більш зручній підвісній системі та системі подушок, ніж стандартний шолом. Шолом тисяча сімсот п'ятдесят грамів, весь комплект тисяча дев'ятсот грамів. Ось таке порівняння у нас вийшло. Ви для себе самі, самі вирішуєте, що вам краще. Обирайте або такий шолом, або ось такий комплект від нашого магазину. Якщо цікаво, замовляйте на сайті.